Всім доброго дня! У нас буде такий невеличкий повчальний ф- фільм. Гиря двадцять чотири кілограми. Відбили, відбили ручку, таке перше в моєму житті. Що з нею робити? Можна ручку приварити, але чугун к чугуну не так просто вариться, і зварювальники всі не беруться робити. Є невеличка ідея, що з цим зробити. Сьогодні ми про це будемо казати. Тобто, ви знаєте, що е, я е, виконую такі вправи: жим, підйом гирі на ремені. Можна робити різні вправи, є такі відео в інтернеті. Це допомагає так ускладнити собі стабілізацію. Е, дуже цікава річ. Зараз що ми зробимо? Ми е, візьмемо е, болгарку, е, зрівняємо оці виступи. Тут трошечки ми заполіруємо, щоб було більш рівне. От придбали таке кільце. Так, ви вже е, е, догадуєтесь, що буду робити. Отаке кільце. Ми його отут отак от прикрутимо. Я е, прикручу болтом оце ушко, так? І потім можна буде брати якийсь ремень, ремень, вибачаюсь, е, якийсь пасок, ципок і гирю піднімати. Так, надіваємо перчатки, окуляри і починаємо. Спочатку ми це відполіруємо. Тут зробимо трошечки, може, таку площадку рівненьку і гирю почистимо, потім просверлимо дирку, наріжемо різьбу і все. Це вже будемо полірувати. Це вже пилити не будемо. Так, взяли трохи менше сверло на десять. Зараз будемо робити. Сверло десять, а резьба двенадцать. Резьба двенадцать. Не знаю, вроде болт мерил, виміряв правильно. Вот так вот.
Крутимо гирю. Тобто зараз нарізаю різьбу дванадцять. Зайшло тільки на кидок на дев'ятнадцять. Нам прийде. Рожковим буде незручно, і он такий в нас є. Так, хочеться, щоб було рівненько, да? Рівненько. Так. Ну, нормально. Тобто, мої любі, триває. Тримає. Ось. Зараз чистимо, фарбуємо і іспитуємо. Чук! Итак, гирю почистили. Сейчас будем обезжиривать, обтирать, фу, и красить. Вот. А потом будем испытывать завтра, когда высохнет. Так, мы сменили потом э, наждачный круг на вот такой. Вот, на щеточку. Сейчас мы ее снимем. Ну, я думаю, вона важила двадцять чотири, мінус ручка, десь буде двадцять два кілограми. От. двадцять два кілограми. Така дробина, котра має гачок, вже е, пережила багато фарбувань гирь. Дуже скаржаться співробітники, що я їм воняю тут фарбою. Ну, зараз людей дуже мало в нас працює. Ось спеціальний гачочок. Бачите, все тримає. Красиво. Так, зараз візьмемо ганчірочку, обезжиримо і будемо фарбувати на зв'язочку. Вирішили, що вона буде золота. Можна було б бумажкою це закрити, ну ладно. Дуже зручно фарбувати. І знизу можна фарбувати.
До речі, на гирі написано Д М З. Я вірю, що вона була зроблена на Донецькому металургійному заводі. Донецьк — це Україна, Донбас — це Україна. І ми віримо, що скоро ніяких окупантів там не буде. І будемо там піднімати донецькі гирі. І не то тільки. Так. Зафарбовуємо і все.